Не золоте місто. В Колумбії все одно є незліченні багатства. І щоб у цьому переконатися, достатньо відійти недалеко від музею золота і прогулятися по центру.
Лупа повертається знову і знову? Це все через грибок на шкірі голови. Нізорал швидко і надовго усуває грибок, зменшує лущення шкіри та свербіж. Спробуй бельгійську якість лікування. Нізорал. Результат вже з першого застосування.
Коли закладеність носа та нежить заважають дихати, а розпираючий головний біль накриває важкою хвилею, це можуть бути симптоми синуситу. Респеро Миртол у капсулах усуває прояви синуситу. Унікальна комбінація чотирьох активних компонентів очищує пазухи носа, зменшує запалення та усуває інфекцію. Насолоджуйся життям із кожним подихом. Респеро Миртол у капсулах для вашого вільного дихання.
Магічні моменти життя з ювелірним домом «Сова».
Так, сходи в аптеку і візьми мені атоксіл. Саме атоксіл, а не той непотріб, як минулого разу. Запам'ятав? Атоксіл.
Справжній атоксіл по-справжньому допомагає.
А він пише: ціна тарифу змінюється.
Може, підеш від нього?
З номером до lifecell.
Вільний лайф із безлімітом інтернету. сто вісімдесят гривень до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. lifecell. Вільно мобільно.
Розболілося горло, першіння і відчуття сухості. Схоже, що інфекція забирає твою енергію. Полегшення приносить Фіорда – це спеціальна комбінація натуральних складників, у тому числі
Фіорда.
ісландський мох.
Їхня сила сконцентрована у великій желейній пастилці. Завдяки цьому Фіорда заспокоює відчуття болю, зволожує і захищає слизову, повертає комфорт. Фіорда огортає, горло захищає. Новинка Фіорда Вокаль з гіалуроновою кислотою. Фіорда спрей з одного року.
Аріель Extra Clean Pods із додатковою силою виводити плями і позбуватися бруду, щоб речі, випрані у повній машинці, мали надзвичайну чистоту та фантастично свіжий аромат. Аріель Extra Clean тримайте в недоступних для дітей місцях.
Неправильне харчування, прийом антибіотиків та інших ліків. Усе це може призвести до порушення мікрофлори кишечника. Спробуйте Лактіалі. Лактіалі сприяє відновленню балансу мікрофлори. Мікрофлора любить Лактіалі. Лактіалі і мікрофлора у порядку.
Від Фармак.
Арахіс. Карамель. Молочний шоколад. І нуга.
Снікерс. Тамує голод.
Жирні корені, сухе волосся по довжині, дві проблеми, спільне рішення. Ельсев Гіалурон Пюр від L'Oréal Париж. Формула із саліциловою кислотою для глибокого очищення шкіри голови та гіалуроновою кислотою для зволоження волосся по довжині до сімдесяти двох годин. Ельсев Гіалурон Пюр від L'Oréal Париж. Адже ви цього варті.
Кашель, Стоптусин Тева. А, вологий. Ацетилцистеїн Тева.
Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
Моя маленька незалежність.
Безбар'єрність – моя маленька незалежність. Ощадбанк. Будуємо доступність для всіх.
Через стрес болить живіт? Но-шпа Форте з подвійною силою в одній таблетці. Потребує десяти хвилин, щоб почати діяти на причину болю – спазм.
Не знайшов потрібного? Допоможе вона.
Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є Спазмалгон Дуо. Спазмалгон Дуо проти спазму, проти болю.
Як щодо соковитої яловичини або хрусткої курочки з ніжним шматком розплавленого сиру. Біг Біф Чіз та Біг Чікен Чіз. Суперсир в Макдональдс. Скуштуєш?
Відкривай нові горизонти знань. Чи справді для економії електроенергії не потрібно купувати нове обладнання?
Будинки споживають приблизно вдвічі менше енергії, ніж десять років тому.
Чи приречені двієчники на невдачу? Чи дійсно інтелект можна успадкувати, а праве око Шульги може керувати часом та простором? Все це та багато іншого у циклі передач «А ти знав?» Щодня об одинадцятій нуль нуль на Світ Плюс. Відкривай факти, що вражають уяву.
Треба зробити перерву. Є перерва, є кіткат.
Колумбія славиться не тільки